Збірна України обіграла Бельгію з рахунком 3-1. Яскрава перемога, після якої у мене все одно виникають питання до нашої збірної, і зараз вам коротко розповім чому. Почнемо зі стартового складу. Тут, в принципі, без сюрпризів. Єдиний цікавий момент – це вихід Судакова замість Мудрика на лівому фланзі атаки. Сюрпризом для мене стало інше, а саме повна відсутність пресингу збірної України в першому таймі. Ось як наша команда зустрічала бельгійців. Тобто тактика заключалась в тому, щоб закритись на своїй половині поля та вибігати в контратаки. Але я нагадаю, що в цьому складі навіть немає швидких футболістів, щоб так вибігати. Там був цікавий момент на 45-й хвилині, коли вже сам Зінченко показує футболістам, що давайте піднатиснемо. Але окрім цього ми ще й пропустили. Ось статистика першого тайму, який ми програли повністю. І тут у мене виникає питання, тому що нагадаю, що номінально це був домашній матч, і чому б тут не зіграти агресивніше. Другий тайм почався за схожим сценарієм, але тут варто віддати належне тренерському штабу, який провів дуже вдалі заміни. З гри зняли важкуватого Яремчука та Шапаренка, який провів уже черговий слабкий матч за збірну. Але після цього команда забігала, а вже через 4 хвилини зрівняла рахунок. І зробила це як? Завдяки пресингу. Оцініть розташування наших футболістів перед голом Гуцуляка та згадайте скрін з першого тайму. І саме пресинг спровокував помилку захисника бельгійців, а Гуцуляка вітаємо з першим голом за збірну. Далі наші футболісти зловили кураж та забили ще два, відзначились Ванат та Забарний. Тому хочеться привітати нашу збірну з важливою перемогою, але нагадую, що питання є. І сьогодні важливу роль зіграв той самий кураж футболістів, тому що залетіло в принципі все, але варто розуміти, що в кожній грі так не буде. Тож які враження у вас від цього матчу? Діліться своїми думками в коментарях.